Є новина, друзі. Корупція в нашій країні подолана. Залишилось 15%. Влада її поборола. Дослухайте до кінця. Шмигаль виступає, що ми хочемо вступити як Україна в Організацію економічного співробітництва та розвитку у 26-му році. Ну, для цього треба боротися з корупцією. І розповідає про наші досягнення. Я, якщо чесно, профігів. Внаслідок наших реформ, один абзац. Досвід повсякденної корупції українців за останні роки знизився з 70% до 15%. Це показник, що змінює парадигму розвитку держави з пострадянської на європейську, сказав Шмигаль. Як вам? Ну, знаєте, як сказав один нардеп, абсолютно правильно, от на цю статтю і публікацію слова Шмигаля, що це паралельна реальність. В нас масова корупція на вищому рівні. Незрозуміло, в нас всі депутати, міністри, всі чиновники стають багатшими, не знають, куди ці кошти дівати. Митницю реорганізувати ніхто не хоче і працювати над тим, щоб вона не була корумпована, а вона є, і теж це всі знають. Я вже не говорю про ТЦК. Кожен день зараз затримують працівників ТЦК, керівників ТЦК. І це все в основному за корупцію, за хабарі, за внесення фальсифікацій в реєстри. Теж це все робиться за гроші. І в нас корупція 15% залишилось. Люди взагалі не знають про корупцію. Напишіть в коментарях, до речі, ви знаєте про корупцію в нашій державі чи не знаєте? Ну, як на мене, навіть дитина знає про корупцію в нашій державі, а Шмигаль не знає. Ну, йому треба говорити правильні речі, тому що треба Україні і в ЄС вступати, і в Організацію економічного співробітництва та розвитку. Але, ну, реально треба боротися з корупцією, а не замилювати очі суспільству просто, ну, ахінеєю і паралельною реальністю. Лайк, репост, підписка і телеграм, підписуйтесь.